Коломийський манускрипт. У нашому місті відбувся масштабний фестиваль книги. Біля музею писанкового розпису можна було придбати історичні, наукові, дитячі книги, світові бестселери 27 видавництв та познайомитися із багатьма письменниками та поетами.
Наталія з Дніпропетровщини. Вона з цікавістю розглядає книги, каже, хоче придбати щось про Коломийщину і Гуцульщину і, головне, підтримати українські видавництва.
Хочу щось купити, підтримати видавництво, звичайно. І вже купили дитячу літературу для своєї онучки. І щось і про Коломию цікаво, і про Гуцульщину. Дуже колоритно. Ну, взагалі таких заходів повинно бути більше, звичайно. Це і просвітницькі заходи, і розвиває людину, і збагачує знаннями, і досвідом. Я сама вчитель, тому мені цікава така тематика, мені цікава історія будь-якого краю, все, що стосується України.
Обирає пані Наталія книги видавництва «Вік». Його представниця Софія каже, мають чим здивувати читачів, адже пропонують і різноманітні видання як місцевих та інших авторів.
Різноманітні, які ми видаємо. У нас друкується дуже багато відомих коломийських письменників, авторів. Савчук, цей самий Микола, Андрусяк. Ну, загалом у нас є попит, ми друкуємо, ми є, ми видаємо.
Христина разом з донечкою обирає дитячу літературу. Каже, тут вибір неймовірний, багато цікавих і пізнавальних книг.
Обираємо дитині книжку. Насправді оці дуже цікаві книги про бджільнів, про компост. Актуальна тема в наш час, враховуючи екологію. От зараз я переглядаю книжку про карпатських гуциків. Наша рідна тематика про гори, про Карпати, про Хом'як, тут Черемош. Дуже цікава книга насправді.
Безліч цікавих книг презентували і представники львівського видавництва «Апріорі». На цьому фестивалі вони вже вдруге. Кажуть, дуже хочуть, щоб українці читали наші книги, наших авторів і, головне, виданих в Україні.
Дуже щасливі, дуже нам приємно. Дуже подобається ваше місто, дуже відкриті, щирі, приємні люди. Привезли дуже багато різножанрової літератури. В нас є дуже багато всього цікавого. В нас є і історія, і антична література. Маємо історичні детективи, маємо класичні детективи, психологічні романи. Маємо як українську класику, так і багато закордонних авторів перекладної літератури. Маємо також гарні дитячі книжечки.
На літературному фестивалі «Коломийський манускрипт» свої видання презентували 27 видавництв. Зокрема, коломийські, тернопільські, чернівецькі, львівські, харківські. Тут кожен міг придбати цікаву книгу з оригінальним оформленням та важливим змістом.
Представляємо тут наші чудові історії, ну не тільки наші, звісно, тому що, дякувати Богу, у нас зараз дуже багато крутих книг. Просто можете подивитися, скільки у нас тут бестселери в більшості. У нас є автори американські, у нас є українські наші, просто Павлюк чудовий.
Взагалі, фентезі, фантастика, детективи, якщо комусь цікаво, Агата Крісті, вічна класика. Просто.
Літературний фестиваль в Коломиї тривав 3 дні. Його організували з метою популяризувати українські видавництва та наших авторів. Тут можна було придбати книги за низькими цінами, а ще познайомитися з талановитими письменниками і поетами.
Основна мета цього заходу – це популяризація української книги, українського слова, українських авторів. Це є найосновніша мета, тому що ми розуміємо, що ми мусимо знайомити дітей, молодь, взагалі кожного коломиянина і гостей нашого міста з українською книгою. Різноманіття книжок сьогодні дуже велике, адже в нас є 27 і видавництв, і книговидавців, і авторів, які принесли свої книги. Коломия в свій час славилася книговидавництвом. В нас була і є досі друкарня.
Перший день фестивалю автори мали змогу підходити до вільного мікрофону і читати свої твори, чи просто спілкуватися з гостями. Водночас усі охочі знайомилися з книгами, які можна було придбати за дуже низькими цінами та місцевими авторами.